Якщо у вас Меган другий і перестали працювати повороти справа або слева, або зовсім пропали, то, мабуть, не треба шукати перегорівший предохранитель, а скоріше за всього у вас така штука. Перепаємо із любого самого дешманського донора контролер поворотів і насолоджуємося їздою. І ще трохи цікавої інформації. Якщо у вас на Мегані на другому перегорів поворотник, в дорозі десь, нічого страшного, тут все дуже просто. Відсоединяємо бампер, знімаємо всі такі кліпси. Тут всі кліпси, знизу всі кліпси. Відкручуємо болт фари тут. Там один такий потайний он один. Ось ще один. Витягуємо фару. І потім уже саме важке. Просто беремо, так проворачуємо і достаємо це. А потім опять важка процедура. Вставляємо. І потім все просто заново собираємо і все. Все дуже просто.